Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні я запрошую вас у подорож до весняного лісу. Подивіться, на лісову галявину прибігли більченята.
Спробуємо їх порахувати. Одна білочка, дві, три, чотири, п'ять. Всього 5 більченят. Білочки дуже люблять ласувати горішками. Кожна білочка взяла по одному горішку. Чи вистачило білочкам горішків? Для того, щоб дізнатись, треба порахувати. Порахуємо горішки. Один горішок, два, три, чотири. Всього 4 горішка. Наскільки горішків менше, ніж білочок? На один. Що треба зробити, щоб білочок і горішків стало порівну? Додати ще один горішок. Скільки стало білочок і горішків? Так, їх стало порівну, по 5. Одна білочка втекла. Скільки білочок залишилось? Порахуємо. Одна білочка, дві, три, чотири. Залишилось 4 білочки. Чого більше тепер? Горішків чи білочок? Так, горішків більше. На скільки горішків більше? Так, на один. Що треба зробити, щоб предметів знову стало порівну? Прибрати один горішок. Що тепер ми можемо сказати про кількість білочок та горішків? Так, білочок і горішків однаково, по 4. Продовжуємо подорожувати. Погляньте, яка чудова галявина. На ній є і ялинки, і грибочки, і квіти, і яскраві метелики, і світить яскраво сонечко. Порахуємо, скільки сонечок на небі. Одне. А скільки ялиночок росте на галявині? Дві. Порахуємо, скільки грибочків виросло на галявині. Три. А скільки прилетіло метеликів? 4. Спробуємо порахувати квіти, які розквітли на галявині. Так, квіточок 5. Малята, а тепер поставте біля кожного предмета потрібну цифру.
У лісових звірят немає ігрового майданчика, а їм так хочеться грати в безпечному місці. Дитячі майданчики безпечні для ігор, мають огорожу, на майданчику є багато каруселів та гойдалок.
Малята, пропоную вам побудувати гойдалку для наших лісових звірят з лічильних паличок. Я впевнена, що у вас все вийшло і ви побудували гойдалки для лісових звірят. І тепер звірята будуть із задоволенням розважатись на ігрових майданчиках. Я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную створити безпечну іграшку для лісових звірят. Для роботи нам знадобляться аркуш двостороннього кольорового паперу, фломастер чорного кольору, мотузка, клей та серветка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Сонечко, сонечко, зігрій наші долонечки. Кожен пальчик зігріває, потім разом їх збирає. Починаємо працювати. З кольорового паперу вирізаємо смужку та зрізаємо на неї кути. Вирізаємо вушка овальної форми та два білих круга для оченяток. Я це зроблю сама, а вам знадобиться допомога батьків. Смужку паперу складаємо дугою та склеюємо кінчики. Це тулуб мишки. На вушках згинаю нижню частину та наносимо клей. Приклеюємо вушка на тулуб. Між носиком та вушками мишки наклеюємо білі круги та фломастером промальовуємо очі. Зі стрічки робимо та приклеюємо вусика та хвостик. Ось таку безпечну іграшку створила я. Пофантазуйте та створіть свої цікаві та неповторні іграшки. Чекаю ваші роботи.